В п'ятницю я знімала цей пейзаж, також був туман, трішки сильніший, але й дерева стояли більш красивіше вбрані. Майже листячко все впало. Понеділок, початок тижня. Я їду з магазину Терепошти, і як я вчора й казала, чи позавчора, коли це в прямому ефірі, що пошта наша знову працює з перебоями, нова пошта, бо набралися багато сіл. Ну, я так і думала, що просто не встигають вони обробляти посилки. Є у людей посилки по 4 дні лежать там на відділенні, чекають, поки їх оформлять. Не знаю. Так що це сьогодні завезла посилки. Їх то сьогодні заберуть із села, але коли вони з'являться, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Ну, якесь таке халатне відношення, я вважаю. Не дивіться, в мене <laughs> вискочило щось тут. Раз у рік і лише на одному місці. Ну, завезла посилки, дочекалась молока, набрала цілу торбу кормів, 4 видів, по-моєму, чи 5. І панкіт, і мяу, і чотири лапи, якийсь там ще за 185 гривень. Мікс, коротше, там, напевно, кілограма 3, може, вийшло. Бо у мене ж корм в суботу закінчився, в бусі там чуть-чуть було, сьогодні останній висипала, малесеньку жменьку. А в котенят не було. Тому вони вранці, вони просто, бо я їм на ніч насипаю, вони до ранку поїдають. А це вони просто в такому шоці вибігли, ось з'їли дві пачечки смаколика, молочка напилися, нагріла їм. Ну, зараз приїду, обрадую. Якщо вдасться, то зніму, покажу, які будуть довольні. Бо вони ж такі метеори, так мотають, так бігають. Нутелочка весела, жива, здорова, всі веселенькі. Зняти треба коротке відео, показати при денному світлі, яка вийшла вчорашня корзина з двома ручками. Шикарнюча просто. Шикарнюча. А також оте кашпо, що із листочками з такими бордовими. Бо не подобається мені, як при штучному світлі камера передає. Вона і при денному так передає. Все я не нашкребу на новий телефон. Бо якщо хто дивиться постійно, помітили, що якість знизилася, бо я знижую якість при монтуванні довгих відео, коли йде монтаж, тому що не вистачає в мене пам'яті в телефоні, щоб зберігати із програми редактора у пам'ять телефону. Будь-який редактор, коли редактує відео, зберігає не на флешку, а лише в пам'ять телефону. А відео займають дуже-дуже багато пам'яті.
Ну, не знаю. Думала, ось-ось, ось-ось я куплю, ось-ось, і те ось-ось тянеться, і тянеться. Який туман красивий, люблю таку погоду. У мене в холодний час року, в холодну пору, в будь-яку осінь, зима чи весна, як ще холодно, і коли сонячно, у мене болить голова. От зимою особливо, коли, якщо день сонячний, то це все в мене. І вона болить, знаєте, як не отут над очима, а отам глибоко, я кажу, мозги воспаляються. Отам глибоко-глибоко десь усередині, такий біль неприємний, і його, не знаю. Це і не мігрень, мабуть, тому що мігрень це, при мігрені реакція йде на світло, людині треба бути в темному приміщенні. Ну, здебільшого так я читала. Але не знаю, якесь таке. Якесь таке, ще розкажу. <laughs> Їду туди. Ну, не буду казати, з якого місця виїжджає автомобіль. Ну, супроводжував автомобіль і слідом. Я ось доїжджаю, і він поруч зі мною, величезний трактор, але не на колесах. І він чи з плугом, чи з дисковою бороною, не глянула туди, бо він не на колесах, а на гумових гусеницях. Я розумію, що вони гумові і те, т.д. і так далі. Але у мене з дитинства страх якийсь на підсвідомому рівні. Я дуже боюся гусениць. У мене є такий спогад з дитинства, коли оті були ще радянські невеличкі трактори. Так, стій, велосипед. І вони... Зараз хай проїдуть люди. Проїхали трактори люди. І пам'ятаю з дитинства, оце їде цей трактор, і оці гусениці по асфальтованому покриттю дороги. І, ну, для мене, і це не тільки, це не тоді почалося. От підсвідомо я дуже вірю, не те, що дуже вірю, а склоняюся вірити до того, що наші душі переживають реінкарнацію, кожне нове життя в новому тілі. І от мені здається, що, можливо, колись я читала, що ці наші страхи – це проекція з минулого життя, можливо, ми щось таке страшне переживали, якщо, ну, страхи вони є страшними для кожного, кожного свій страх. Але для мене оце гусениці, гусеничний транспорт, мені здається, він зараз на мене наїде і розтопче. Я не скажу, що я перелякалася, ось нова пошта їде, що я перелякалася в страх, але я минула його, я чую, він їде десь там позаду, і для мене це було... Угу. Нова пошта поїхала. І І для мене, я оце їду, я ж не кажу, я не перелякалася, що аж там, ой, зараз упаду <laughs> без свідомості. Але для мене це холодок такий по шкірі пішов, мені це неприємно і не хочеться бачити. А як ще була молодша, мала, я ж кажу, це для мене було, не дай Боже. Що цікаво, що моя душа переживала у минулому житті, що у мене оце такий страх до гусеничного. От бачите, будете <laughs> знати про мене таку дрібничку. Пишіть у вас які страхи з такого, чогось такого незвичного. Бо, знаєте, води боятися, там висоти, хоча це також. Я не стільки боюся самої води, як того усвідомлення, яка глибина під тією водою. Добре, їду. Це такий відео откровення. Але добре, що він їхав недовго, звернув кудись на поле. <laughs> Хай іде працює той трактор, приносить користь, бо гусениці, не знаю, так історично склалося, що гусениці добра не приносили раніше жодному народу. Несли тільки смерть. Ну так, їдемо. Вітру немає, така. А знаєте, не дуже й холодно, тепло. Тепло. А ось і мої сонечка. Всі стоять, як одна. Красуньки. Їх ще здалеку видно. Ох і красуньки. Хто хоче, у мене ще є такі хризантемки. І зараз милуватися, і на маточники можна. Маточники я обрізаю, саме кореневище присилаю, ну, з квіточкою, звісно. Дешевше виходить доставка, і вони дешевші. Клас! Яка краса! Тихесенько зайшла. Булочка прийшов, он сидить на сходах. Бачите, он. Їх не видно, бо вони ще не чули мій голос. Кицюники! Кицюники! А нутелла де? Хлопці, привіт! Мамка біжить. Нутелла! Не чує. Так, приймайте товар. Годиться? Чи будь здоров. Щас годую. Нутелочку в кухні закрила була. Булочка долизав молоко. Насипала всякого різного їм.
Вчора картоплю навіть увечері виносила. Вчора їли на сніданок рибку салаку, свіжоморожену, розстала. Дуже люблять таке. М'яско люблять, яєчка люблять, молочко, нутелку. Це я вранці, ну, як їхала ось півгодини тому, посилку виносила, і вона, певно, заскочила туди у кухню. Чую, як м'явкає. <laughs> Розстроїлася. Все, їжте. М'ясо їде, рибоєде. Такі справненькі всі, такі гарненькі. Ну все, піду я. Так, наостанок покажу і прикріплю фото. Мені вчора пані Ліля прислала фото з отакою червоною хризантемою. У мене було два кущі, які я навесні змогла відживцювати від оцього куща. Вона червона, вона насичено, гарно червона. Та також червона, але інший сорт, уже інша, відтінок інший червоного. Там, вон, бачу, вже діток надавала. І вона така кулька гарна, а вона брала у мене, вона ще в бутонах була. Я питаю, це ота моя, що в бутонах була? Вона пише так, така красуня. Вон біла є. На наступний рік буде. Ось також, бачите, отакі. Ось така рожева, не видно в ту сторону квіти. Вона дуже красива, також на наступний рік буде. І дарма, що пізні. А що в нас ранні зими зараз? Ти подивіться, що буду милуватися більшу половину листопада хризантемками. Так, прикріпляю вам фото і піду. Всім гарного дня. Що ти там кричиш? Все? Молока не дала. Так що, вернутися налить тобі молока? Все, до побачення, Булочка. Іди додому. Кіт живе на два дворі. <laughs> Все, ай ти хальосій, хальосій, хальосій.